Я не думаю, що це тільки спроба залякати українців. Перш за все, це є абсолютно брутальна помста за Кримський міст. По-друге, це спроба роз'єднати українців, щоб українці втекли з Києва. І ви бачите, що зараз в 20 метрах від нас є приліт російської ракети. Це саме на дитячий playground, на дитячий майданчик, де грали діти. Тут знаходиться в 100 метрах від мене університет київський, який я закінчив, факультет міжнародних відносин біля парку Шевченка. І в самий центр прилетіли ракети. Ракети тут і в 200 метрах ще одна ракета. Зараз ви чуєте звук повітряної тривоги. Це означає, що нові ракети російські відправились по Україні. Більше 11 об'єктів, які енергетичної і критичної інфраструктури атаковані росіянами. Це для того, щоб налякати і шантажувати нас протягом зими холодом і блекаутом. І далі це безумовно все робиться, щоб схилити український народ, українську державу до капітуляції. Бо перехід на той формат переговорів, коли силою Росія буде вимагати фіксації захоплених територій, це формат до капітуляції. Українці не приймуть його. Ніхто в українців не є позицією, яку ми можемо прийняти це. І зараз англійською мовою називається Ukrainian, Ukrainian is unbreakable. І в цій ситуації я твердо переконаний, що світ має належно відповісти. У нас сьогодні відбувається надзвичайне засідання Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, і ми, безумовно, ми, українці, разом з поляками чекаємо, що Росія буде викинута і із Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, як гарантор безпеки, в тому числі України, після позбавлення ядерної зброї, так і з Об'єднаних Націй. І друга позиція: післязавтра, 12 жовтня, буде в Німеччині засідання так званої групи «Рамштайн». І ми дуже чекаємо, що група «Рамштайн» – це вже антипутінська коаліція. Група «Рамштайн» – це не розмови, це конкретні кроки, в тому числі і щодо постачання в Україну зброї. Ми конче потребуємо протиракетного захисту. Це народ України вимагає. Ми конче потребуємо протиповітряного захисту, незважаючи на те, що в 2014 році я, як президент України, взяв безпосередню участь в створенні протиповітряної оборони Києва, взяв безпосередню участь в створенні Збройних сил, створив їх як Верховний головнокомандувач. Я зараз наголошую, ми потребуємо сучасного засобів радіоелектронної боротьби проти дронів, ми потребуємо захисту від російських ракет. І ще одне дуже важливе: ми потребуємо негайного членства в НАТО. Бо саме негайне прийняття України в НАТО за зразком Фінляндії і Швеції безумовно зупинить Путіна від подібних терористичних атак. І також я закликаю польську владу, я закликаю польський парламент, я закликаю польський народ допомогти нам з визнанням Росії як країни-спонсора тероризму. До цього вже прийшли Балтійські країни, які днями приймуть це рішення. І ми цього ж чекаємо по позиціям Сполучених Штатів Америки і наших союзників. І ще одна позиція, на яку я хотів би звернути увагу поляків, нас і весь світ. Ми маємо спільного сусіда не тільки Росію, ми маємо спільного сусіда Білорусі. І сьогодні стало відомо, що вчора на зборах силовиків Лукашенко офіційно заявив про те, що він знову відкриває свою країну для російських військ в багатотисячному контингенті. Ми вважаємо, що це є одним із варіантів підготовки спроби повторити лютневе вторгнення до України з атакою на Київ або з атакою на Волинь для того, щоб перерізати шляхи забезпечення Збройних сил України. Ми маємо рішуче відповісти на подібні загрози для того, щоб у диктатора, який намагався проголосити себе президентом, і думки не було про те, щоб чинити злочини проти цивільного населення України. Ми дуже високу ціну заплатили за цю авантюру.